Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 27 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ поінформував про обстріли на Слобожанському та Куп'янському напрямках, а також продовження спроб ворога наступати в районі Синьківки. Загалом по території України ворог завдав 2 ракетні та 23 авіаційні удари, здійснив 38 обстрілів з РСЗВ. Сили оборони відбили 60 атак ворога. Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Чугуївського районів. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про обстріли та руйнування. За його інформацією, найбільше дісталось Куп'янську та Дворічної. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок та приватне домоволодіння, зруйновані господарчі споруди. З мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював Дворічну Куп'янського району, пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди, зазначив начальник обладміністрації. Під час окупації частини Харківської області директорка ліцею погодилася впроваджувати російські стандарти освіти. 56-річну жінку окупанти перепризначили на посаду директора та створили Хатамлянську общеобразовательну школу першої-третьої ступені на базі колишнього ліцею. Перебуваючи на посаді, директорка повідомила персоналу про впровадження стандартів освіти РФ, викладання предметів російською мовою. Жінка склала списки вчителів, які згодні працювати під керівництвом окупаційної влади з подальшим виїздом на проходження курсів підвищення кваліфікації до РФ. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області. Наразі директорці заочно повідомлено про підозру у колабораціонізмі. Вирішується питання про оголошення підозрюваної у розшук. Також правоохоронці викрили колаборантку, яка підтримувала армію РФ та розголошувала антиукраїнські гасла під час окупації Куп'янського району Харківської області. За даними Харківської обласної прокуратури, під час окупації селища міського типу Куп'янськ-Вузловий місцева мешканка раділа військовослужбовцям Збройних сил РФ. Жінка заперечувала збройну агресію Росії проти України та неодноразово висловлювалась на підтримку руського миру. Після деокупації населеного пункту колаборантка втекла до РФ. Наразі жінці повідомлено про підозру за фактом колабораційної діяльності. Вирішується питання щодо оголошення її у розшук.
27 березня у селі Бугаївка Чугуївського району на міні неподалік ставка підірвався 62-річний чоловік. Про це повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Госпіталізований у стані середньої тяжкості. У ДСНС також додали, що за тиждень з 20 по 27 березня у Харківській області четверо людей загинули і шестеро постраждали в результаті підриву на вибухонебезпечних предметах. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 27 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.